Красивий келих, дороге вино, атрибут.
Угу. Поліфеноли, всі вже знають.
Ой, поліфенол, ну тоді ще не знали, да, але, типу, це атрибут успішного життя.
<laughs> Угу. Угу.
І от коли ти з подружками або з коханим на побаченні, або ви там мандруєте, і ви от там сіли і ви досліджуєте таке вино, таке вино, це там атрибут, що ви класні, от ми такі круті, ми, але насправді теж це такий стереотип, від якого ми можемо, да, треба поступово відходити.
Треба розуміти, що я роблю і навіщо. Просто розуміти, що...
Я думаю, що буде шалений супротив. Ну, в принципі, я цей супротив бачу все своє професійне життя.
Угу. Ну, зараз є тренд на безалкогольне все.
А...
Безалкогольні коктейлі, на безалкогольний лайфстайл. Я дочекалася, чекала, виглядала в вікно років п'ять, коли вже чайна культура з'явиться в Києві. Вона з'явилася, тому що є спочатку, спочатку культура пиття алко, що попало, а потім винні карти, потім була кава, потім була питна просто вода, вона з'явилася, і tap water, ну, вода фільтрована і просто в склянках, і зараз вже нарешті є про що поговорити.
Угу. Угу.
І оці смаки багатогранні, і теруари, це все можна зараз переїхати на чай. Але люди все одно будуть споживати е, якось до того, до, чи до відмови, чи до зменшення, чи до якості алкоголю. І якщо першим кроком я б все ж таки сказала зрозумі-, розуміти, що я роблю і навіщо.